В Африці, де завжди світить спекотне сонце, під кокосовою пальмою жило маленьке левеня, і у нього були сильні лапи, хвіст із пензликом та пишна золотиста грива. Найбільше на світі левеня любив грати у високій траві, валятися на теплому піску і зовсім не любив мити і розчісувати після цього свою пишну гриву. Не любив, бо вода в очі потрапляла, а грібенець за вовну смикав. Але мама львиця все одно просила його митися і розчісуватися. Якось левеня не розчісував свою гриву цілий тиждень. Вовна у нього зібралася і стала схожа на пташине гніздо. «О, яке чудове гніздо!» – подумав папуга Жако, пролітаючи над пальмою львів. «Саме для мене!» Він покружляв над левеням і приземлився йому прямо на голову. Ось це так, з гніздом і папугою на голові в траві не сховатися, та й у піску не поваляєшся, засмутилося левеня і до мами львиці прийшло. «Мамо, що з цим гніздом тепер робити?» – стримуючи сльози, запитав левеня. Справа непроста. Тут потрібний великий гребінь. Вирушай до найбільшого озера в Африці, яке називається Вікторія, та попроси такий гребень у тітоньки черепахи. Вирушило левеня з гніздом на голові до черепахи. Іде дорогою, а всі звірі на нього обертаються і дивуються. «Що це в нього на голові?» – запитує носоріг у крокодила. «Здається, це гніздо», – відповідає крокодил, не вірячи своїм очам. Папуга на голові тим часом грив пір'їнки на сонці і радів, яке чудове гніздо йому попалося, м'яке, зручне, і їхати можна, на всі боки дивитися. Прийшов левеня до черепахи і каже: «Тітку черепаха, чи не могли б ви дати мені великий гребінь, щоб гніздо з голови прибрати?» Черепаха уважно подивилась на гриву, похитала головою і дістала найбільший гребень і запашне мило. «Ось, левеня, вимай гриву цим запашним милом, а потім обов'язково розчеши своє волосся цим гребнем». Повернувся левеня додому і почав мити голову. Папуга кричить: «Кудухо, кукух!» Покричав та й полетів. Почало левеня гриву розчісувати, а волоски раз у раз один за одного чіпляються. Складно було, але левеня не хотіло більше гніздо на голові. «Краще я митиму і розчісуватиму волосся щодня, ніж ходити з гніздом буду», – міркував левеня. Через те, що давно не розчісував левеня гриву, довелося йому з гребнем просидіти цілий день. А до кінця дня грива стала знову гарною та гладкою.
Левеня вийшло ввечері до річки прогулятися, і мешканці савани не змогли відірвати від нього очей. «Яка у нього грива гарна», – сказав носоріг крокодилові. «Схожа на сонце», – із захопленням відповів крокодил. З того часу левеня розчісував гриву щодня. Це було нескладно і швидко, бо вона за день не встигала заплутатися. Мама львиця дуже пишалася сином. Вона завжди раділа, коли бачила, що левеня піклується про себе.